Починаємо ліпити кабанчика. Це не складно. Просто дотримуйся інструкції. Ти завжди можеш додати щось своє, адже творити це класно. Підготуй пластилін 5 кольорів: фіолетовий, кораловий, сірий, білий і чорний. Починаємо! Насамперед ліпи тіло. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну велику кульку. Натисни на неї пальчиком. Потім скачай її у морквинку руками. І притисни руками. Клас! Тіло готове! А тепер роби ноги. Візьми фіолетовий пластилін і скачай 4 середні кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. І натисни пальчиком. Розумака, ноги готові. Зліпи голову. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у морквинку руками. І сплющ руками. Притисни пальчиком. Потім зроби надрізи стекою. І зігни пальчиками. Вітаю! Голова готова! Зроби-но очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем.
Клас! Очі готові. Нумо робити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
Крихітні
Молодець! Зіниці готові. А тепер роби ікла. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Притисни їх пальчиком. І зігни пальчиками. Молодець! Ікла готові. Зроби-но гриву. Візьми фіолетовий пластилін і скачай 5 маленьких кульок. Потім скачай їх у конуси пальчиками. І притисни пальчиком. Потім зігни їх пальчиками. Молодець! Грива готова. Зліпи вуха. Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Притисни пальчиком. І зігни їх пальчиками. Ура! Вуха готові! Настав час зробити хвіст. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у ковбаску пальчиками. Загни її пальчиками. І зігни пальчиками. Натисни на неї пальчиком. Потім зроби надрізи стекою. Розумака, хвіст готовий.
А тепер роби копита. Візьми сірий пластилін і скачай 8 маленьких кульок. Вітаю! Копита готові! Зліпи писочок. Візьми кораловий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у валик долонею. І сплющ руками. Зроби заглиблення олівцем. Потім зроби рот олівцем. Вітаю! Писочок готовий. Вітаємо! Тепер твій кабанчик повністю готовий.
Ми чудово попрацювали. Тепер можна гарненько відпочити або поїсти, а з новими силами розпочати ще один шедевр.